Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко долучився до урочистого засідання вченої ради Полтавського державного медичного університету, присвяченому випуску студентів. Він вручив дипломи випускникам стоматологічного факультету. Говорить, нині одним із пріоритетних завдань депутатів ради є всебічна допомога здобувачам освіти, особливо в такі складні часи.
В роботі постійних комісій Полтавської обласної ради ми постійно стикаємось з необхідністю підтримки медичних закладів, вирішуємо питання, кадрові питання. І ми бачимо, що навіть в умовах війни якісна медична освіта, з'являється нове обладнання, навчальні клініки. І приємно, що попри високі стандарти до медичної освіти, багато випускників, університет дійсно дбає про своїх студентів. І, звісно, що ми сьогодні їх вітаємо.
Сьогодні з університету випускається майже пів тисячі студентів, зокрема із медичних факультетів, розповів перший проректор з науково-педагогічної роботи Валентин Дворник. І додав, усі вони є висококваліфікованими спеціалістами.
Чому? Тому що освітня професійна програма «Наша стоматологія», вона акредитована Національним агентством забезпечення якості як взірцева. І ми цим пишаємося, тому що не всі університети мають взірцеву акредитацію. Тому це запорука якісної підготовки наших здобувачів. Я думаю, що фаховості якої впевнилися вже наші громадяни, перебуваючи не тільки в Україні, а за її межами.
Серед тих, хто на випускному отримав диплом з відзнакою, полтавка Влада Микитенко. Каже, над вибором професії не задумувалася, адже з династії стоматологів.
Це і моя бабуся, і батьки. І всі вони закінчували цей навчальний заклад, коли він ще не називався навіть П Д М У чи УМСА. Тобто це вже покликання тут, <laughs> а не якийсь вибір. Не скажу, що було важко вчитися, чи матеріал погано вчився. Це класно, треба іноді свій організм напрягати, аби потім отримувати сто відсотків з цього.
А випускниця Анна Шамка не місцева, з Черкас. Стоматологію дівчина, зізнається, обрала з цікавості.
Сама перебувала на ортодонтичному лікуванні, і мені стало цікаво. От, і саме ортодонт порадила в Полтаві навчатися. От, тому я дуже задоволена своїм студентським життям, попри те, що війна і ковідні часи були, тим не менше навчання пройшло нормально.
Полтавська обласна рада у різний спосіб підтримує і буде в подальшому сприяти розвитку студентської молоді в регіоні, наголосив під час урочистостей Олександр Лемешко. Аби виші Полтавщини були на досить високому рівні серед інших в країні, комісія облради з питань освіти, науки та культури постійно розглядає їх поточні питання та сприяє найшвидшому вирішенню.